Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби, які це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. трибіл 2025. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія, всі. Всі, блін, боряться за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони кажуть, що в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там, техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляють, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. З усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок. Вже за щось домовились. Тобто, вже вже є великий відсоток. Ну давайте по чесному в. Я думаю, ви б не кидали стільки сили, енергії ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто будемо сподіватися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб рашка отримала по заслугам, уже давно й пора. І допоможуть Україні відновитися. Так, да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заводити свої кампанії, і так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. Це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць, От просто приготуйтеся. Ось все, що казали за Україну, що вона. Розквітне після війни буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по-чесному, Це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі. У нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато, і наші предки, і ми і прапрапрапредки новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна, Па-па.